Добрий ранок, дівчата! Як вам і обіцяла, записую відео про дихання, як правильно дихати і як ранок класно починати для того, щоб запустити детоксикацію організму і для того, щоб почалися в організмі обмінні процеси. Ця вправа корисна і для тих, хто хоче похудати, і для тих, хто поправитись, тому що якщо правильно слухати і чути свій організм, ми тоді даємо йому те, що йому потрібно. І саме правильно зранку, коли ви тільки проснулися, випили стакан теплої води, зробити цю вправу на дихання. Значить, вона дуже проста, це сама елементарна вправа. Перше, що ви робите, випрямляєте спинку, голова тягнеться вверх, ви відчуваєте своє тіло, яке воно підтягнуте і сильне і прекрасне, і переводите увагу на дихання. Ми починаємо з животика, надуваємо його як кульку і рухаємося вище. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Груди. Один, два, три, чотири. Горло. Один, два, три. Затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо животиком. Один, два, три, чотири, п'ять. Груди. Один, два, три, чотири. Горло. Один, два, три. Затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Груди. Один, два, три, чотири, п'ять. Горло. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Груди. Один, два, три, чотири. Горло. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три. Затримали. Супер, вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, чотири, п'ять. Затримали. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І видих живота трубочкою губки.
Чудово, дуже добре. Тут важливо, якщо в голові крутиться, з ноги на ногу перейшли. Якщо ви відчуваєте, що дихання не вистачає, вдихнули. Головне, чуть-чуть напружити організм, але це не має бути на силу. І наступна вправа. Давайте я тут поставлю стоп. Наступна вправа буде про вакуум живота.